Вітаю! Ти першокурсник університету Короля Данила? Тоді це відео точно для тебе. У цьому ролику ми підготували корисні поради, щоб ти міг легко адаптуватися та насолоджуватися навчанням в УКД. Перше, що тобі слід зробити, це прийти в УКД на урочистості з нагоди Дня знань, дату та час якого ми повідомимо найближчим часом. Тут ти дізнаєшся всі деталі щодо освітнього процесу, познайомишся з куратором та одногрупниками, а опісля урочистостей ти можеш ознайомитися з кампусом УКД. Тебе цікавить, що варто мати з собою в перший навчальний тиждень? Для навчання в університеті не потрібно щодня носити з собою стос підручників. Просто візьми з собою декілька зошитів для запису лекцій, завдань і важливих деталей. Щодо розкладу занять, то для зручності студентів УКД є чат-бот в Telegram. Telegram-бот дозволяє студентам знайти свій розклад відповідно до усіх змін та оновлень, а також розклад можна знайти за назвою групи або прізвищем іменем викладача. Важлива деталь студентського життя – це ланч. Перекусити та випити кави ти зможеш у студентському кафе на першому поверсі університету. Крім того, познайомившись з викладачами та кураторами, не бійтеся звертатися до них по допомогу. Вони тут, щоб підтримати вас у навчанні та в адаптації до студентського життя. Мало не забув, обов'язково прихопи з собою гарний настрій. Чекаємо на тебе!